Усім привіт! Сьогодні познайомлю вас з проектом, який називається Tribe три. Це перша в світі біржа для торгівлі N F T на ф'ючерсах, використовуючи кредитні плечі. Зараз в проекта проходить тестнет, за проходження якого нам обіцяють такий собі ретродроп у виді токенів проекту, які планують запустити вже в першому кварталі цього року. Хоч і проект на ранній стадії знаходиться, а саме, от як ми можемо бачити, в Твіттері всього лише шість тисяч користувачів, він уже має досить хороші фонди, такі як Spartan Group, Newman Capital і інші. Отже, переходимо на сайт самого тестнету. Все, що нам потрібно, це сконектити гаманець MetaMask для прикладу. Далі нам потрібно буде отримати тестові токени. Нажимаємо сюди, вводимо відповідно свій, е, свою адресу. А щоб ввести адресу, нам потрібно зареєструватися. Ну, заходимо через Google, так буде швидше. Так, секунду. Копіюємо, вставляємо адресу. Вся наша транзакція повинна піти. Тепер потрібно отримати тестові токени. От такі. А щоб їх отримати, нам потрібно зареєструватися в whitelist. Посилання також залишу в описі. Значить, що тут потрібно зробити ретвіт. Ретвіт пішов, продовжуємо. Також надіслати свою адресу гаманця. Це вже її вставляємо. І підписуємось. Все. Тепер чекаємо деякий час, поки нам дадуть доступ до так званого whitelist, щоб мати можливість проходити тестнет.
A few moments later.
Ось як можемо бачити, через деякий час прийшов лист. Вітаємо, ви є в whitelist на тестнет. Отже, що нам потрібно, переходимо назад на цей сайт, конектимо свій гаманець MetaMask, і отут буде отримати тестові токени.
Так, тут така транзакція вилазить, її потрібно буде підтвердити. От як бачимо, нарахувалося двадцять тестових токенів. Далі, що нам потрібно, переходимо на сайті, вибираємо колекцію. От, наприклад, криптопанки. Далі потрібно вибрати на панелі Long Short. Для прикладу я поставлю long, три токена і, наприклад, третє кредитне плече. Підтверджуємо. Таким самим ми трошки ознайомимося. От, позиція наша пройшла, як я розумію. Далі можна частково її погасити. Це заходимо в вкладку сюди. Тут вибираємо Half, тобто половину, і Confirm. Половину нашої позиції ми закриваємо. Ну і от, як бачимо, ми свою половину позиції вже закрили. Е, я би радив прогнати такі дії по всіх колекціях, які тут доступні. І на цьому поки testnet завершується за анонсами, будемо слідкувати в їхньому Діскорді. Так, і для мене це і сама ідея цього проекту дуже цікава, оскільки можна навчитися торгувати на ф'ючерсах за допомогою тестових токенів, тобто ми нічого не втрачаємо, і зрозуміти, як йде ринок. От я вже поставив лонг, як ми можемо бачити, вже мінімальний якийсь відсоток є. Щоб переглянути, можна зайти от в Overview Dashboard свою позицію. І тут показує, наприклад, от у мене лонг і відповідно, які тут йдуть маркування. Також раджу ще заповнити саму форму відгуку про цей проект. Думаю, що він десь зарахується. Посилання всі залишу в описі під відео. Також можна буде вступити до амбасадорів даного проекту, якщо ви маєте можливість нагнати багато рефералів, тоді тут є спеціальні винагороди. Тут дуже просто подавати заявки, в принципі, можна працювати з цим. Все, більше інформації в моєму telegram-каналі. Також заходьте, підписуйтесь на мій YouTube канал, буду всіх чекати. Радий підпискам. Всім до зустрічі, до наступних відео.